Проміняю вас на дим, вагання ні секунди. Вони казали, що ми люди лише коли любим. Якщо це так, то я такий, навіщо існую? Куди втекти так, щоби всі про мене забули? Лабіринт без виходу, це гра без переможця. Я не живу, лише займаю на планеті простір. Нікого не люблю, водночас не тримаю злості. Не мрію, не будую планів, ненавиджу осінь. Минуле неважливо, майбутнє не цікаво, ціні життя відносно. Дискусії марні, щастя не існує, бо не важливо, де ти, з тобою до кінця залишаться тільки проблеми. Я розберу на пазли всі ваші образи, я розберу на фрази все вами сказане, розіб'ю вщент роками створені комплекси, фальшиві почуття, вже досить за ними ховатися. Я розберу на пазли всі ваші образи, я розберу на фрази все вами сказане, розіб'ю вщент роками створені комплекси, фальшиві почуття, вже досить за ними ховатися. Видихаю дим і випускаю не поволі, кудись за обрій свій незамисловатий погляд. Знову не поряд, стискаю пустоту долонями, думки летять униз по накатаній траєкторії. Сонячні промені сюди не доходять, повір мені, ти світло проміняв, тепер до кінця жити в темряві. Забудьте, що присутнім був у вашім житті. Все пустив на самотік, тепер на самоті. Я розберу на пазли всі ваші образи, я розберу на фрази все вами сказане, розіб'ю вщент роками створені комплекси, фальшиві почуття, вже досить за ними ховатися.